Степан Стельмащук, місто Львів. Громадська рада нагор... відзначила Всеукраїнською премією імені братів Лепких. Але так сталося, що Господь буквально на свята його забрав до себе. І тому ми, це було премія, він удостоєний премії ще за життя. І тому ми маємо обов'язок вручити сину. Прошу. Я хотів би ще сказати, за що. За багаторічну подвижницьку працю на ниві української культури, дослідження творчості братів Лепких та книги останніх років. Дуже дякуємо за батька. Прошу, нехай буде в домашньому архіві оці моменти. Оці.